Співробітники міліції, на очах яких відбувається злочин, відбувається перешкоджання журналістській діяльності. Журналісти заявляють, що вони є журналістами, надають документи. Стоять співробітники міліції і, ну, це як інакше як цинічно це не скажеш. Вони кажуть: пиши заяву.
Ще на засіданні комітету з питань свободи слова та інформації ваш колега, очільник київської міліції, він визнав, що міліціонери не допомогли, і він назвав це, ну, вони вчинили нерішуче, як він сказав, проявили нерішучість. От, і я просто, знаєте, в мене не було там можливості його запитати, ну просто є такий термін в праві, так, злочинна бездіяльність. Оце я називаю це не нерішучість, це злочинна бездіяльність. От якби він потрапив в лікарню, ну от уявіть собі, він потрапив в лікарню, йому болить, щось дуже треба швидко надати медичну допомогу. А повз нього проходить лікар і не надає цю допомогу. Як це? Це нерішучість? Чи це злочинна бездіяльність? Що б ви хотіли з тим лікарем зробити?
Стосовно виявлення працівниками міліції, то, що ви говорили, працівник міліції бачить, як б'ють, і говорить, пишіть заяву. Я не виключаю, можливо, такі випадки і є, але працівник міліції, який бачить про те, що вчинюють злочин, він має право згідно Кримінального процесуального кодексу, відомчих нормативно-правових актів, самостійно написати в цьому випадку це рапорт про виявлення ознак кримінального правопорушення. Він буде аналогічно зареєстрований, так як і заява будь-якого громадянина, і цьому буде давати оцінка, буде даватися. І лише з початку цього року до міліції звернулося надійшло майже 1 800 000 заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення, і їм дається адекватна оцінка.
Не потрібно плутати службове розслідування з кримінальним процесом, тому що оцінку діям працівників можна назвати по-різному, нерішучість, там, бездіяльність і так далі. Але службове розслідування дало оцінку цим діям у рамках їх функціональних обов'язків, і вони притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Що стосується там бездіяльності, халатності і так далі, це вже мова йде про кримінальну відповідальність, і якщо у діях працівників міліції буде вбачатися ознаки кримінального правопорушення за цими статтями, це вже буде займатися прокуратура, органи прокуратури, і вони нададуть оцінку цим діям. А що стосується взагалі цих подій, цього інциденту 18 травня, то службове розслідування проведено, це лише мала частина, і розслідування триває, і ми вже закликали не політизувати цей процес, тому що для того, щоб не зробити помилки, слідство повинно бути проведено ретельно, проведено встановлений термін.
Ми не плутаємо, я в курсі справи, але і дисциплінарна відповідальність є жорсткіша, правда? Є там до звільнення, але не звільнено було жодного. Якби ви хоч одного разу звільнили міліціонера, який не виконав свої службові обов'язки, то інший би наступного разу подумав, я думаю.
Я не доповнив, у мене немає ще наказу, як тільки він буде, ми намагатимемося цю інформацію оприлюднимо.
У тих межах, що не порушує закон, тобто без порушення персональних даних. До якої дисциплінарної відповідальності і які посади там людей, ті, хто притягнуті, я вам доповім.
Яка в мене є пропозиція? Це, власне, з огляду, от, власне, на цю історію зробити великий захід, який буде присвячений тільки цьому питанню. Тому що все одно, що стосується слідства, ми його не пришвидшимо засобами МРГ, це очевидно. Але що ми можемо зробити, це ми можемо допомогти як журналістам, так ми можемо допомогти в тому числі і міліції. Я пам'ятаю, в Донецьку, судячи по засобам масової інформації, була прекрасна ідея з жилетами.
Ця ідея вже є 100 років, ця ідея.
Власне. І от я якраз хотіла в цьому контексті сказати, що це перший раз, коли я бачила, що її реально взяли і зробили, тому що стільки разів говорили.
І якщо можна доповнити, так, 58 журналістів з задоволенням отримали ці жилети, від охорони відмовились, хоча вона їм також була запропонована. І ця практика, вона буде поширюватися на всі регіони. Ви бачите, можна я договорю? Дякую. Вона схвально сприйнята керівництвом МВС, і сьогодні я вже отримав завдання зранку, щоб цю практику поширювати на інші регіони.
Все ж таки ми не можемо зводити все до цих жилетів, там, кепочок, бейджиків, тому що дійсно є масові акції, коли такі засоби відзначення, да, вони можливі, а є дійсно, коли журналіст працює, ну, от, що називається в полі, чи щось бачить, і це є суспільно важлива інформація, і він її збирає, починає збирати, фіксувати для її поширення.
Заплановані, а є...
Тому тут теж не можна все зводити тільки до того, що журналістом є тільки той, хто в жилетики, в бейджики, там, в чомусь там ще. Тобто, ну...
У багатьох странах є така практика. Це просто візуально краще бачити представника ЗМІ. Все. Зрозуміло, що можна підробити і жилет, і посвідчення, і будь-які документи і так далі. Але це вже зовсім інша справа. Наше завдання, щоб журналістів було добре видно в натовпі, і вони могли працювати.
Це не означає, якщо хтось є в жилеті, то його бити не можна, а хто не в жилеті, бити можна і спокійно на це дивитися. Після того, як відбулася така спонтанна зустріч з Азаровим, куди прийшов і Захарченко, він поставив собі галочку, що я з журналістами зустрівся, але це не всі ті журналісти, які він обіцяв з нами зустрітися. Ми все-таки вимагаємо зустрічі з Захарченком.
В нас є зараз кілька звернень, в тому числі звернення, про яке, власне, ви згадали. Ми його перенаправимо сьогодні після засідання міжвідомчої робочої групи, ми можемо його тоді вже перенаправляти від МРГ. Що стосується, власне, решти...
Це до Захарченка.
До Захарченка і до Пшонки я там бачила, та там два прізвища було. Що стосується, власне, цих ось справ журналістів, ми нагадуємо про них щоразу. Тобто кожного разу, коли ми готуємо підбірку, коли ми готуємо будь-які МРГ, ну я маю на увазі кожне з цих 15, які вже відбулося, ми завжди даємо це питання до правоохоронних органів. Відповідно, ці відповіді, які вони отримують, ви їх чуєте. Що мені здається головне, і, власне, ну, з приводу перспективи, що мені здається дуже важливою історією, це створення такого майданчику на постійній, на системних засадах. Я вам нагадаю, як було 3 роки тому. Тобто 3 роки тому це було просто волання в пустелі. Зараз, як ви бачите, нехай йде не так, як, наприклад, хотілося би, але принаймні йдуть якісь кроки вперед. І ми за ці кроки вперед. Є, знаєте, це буквально недавно ми говорили з кимось з міжнародних експертів, коли йшлося про те, що наскільки, наприклад, відбувається як захист журналістів в Україні, так і, в принципі, ситуація з свободою слова і з системою, яку, власне, створила зараз міжвідомча робоча група, коли зустрічаються люди. І тоді якраз вони говорили про те, що є заяви від кількох організацій про те, що ця група не є такою ефективною, якою би вони хотіли її бачити. У мене просто відповідь на це є дуже проста. Є два варіанти. Або кинути і не робити зовсім, так? Або робити. Як відомо, дорогу осилить ідущий. Якщо у вас є площадка, на яку приходять люди, на яку вони слухають, і якщо ми бачимо хоча б мінімальний прогрес, то це означає, що треба працювати. Ну, мені так здається.